На засіданні постійної комісії з техногенбезпеки розглядалися питання, що стосувалися безперешкодного усунення надзвичайних ситуацій, які матимуть місце у зв'язку з весняною відлигою. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій захисту населення Анатолій Палатний розпочав засідання і зазначив, що надзвичайних ситуацій в Україні та в місті не передбачається.
Що вже необхідно готуватися до цього паводка. Ми не знаємо, у нас тут по нашому снігу у нас вроді не буде, але ми не знаємо, що там в Білорусі, в Чернігові.
Ну, я думаю, це нам лучше думати.
То нам готуватися до цього потрібно.
Перед комісією прозвітував начальник Дніпровського басейнового управління водних ресурсів Віктор Мисник.
Було розроблено міроприємство по пропуску повені, в які ці міроприємства тут у нас сформовані бригади. Кожна бригада укомплектована транспортом, матеріалами, і люди готові. Проходили люди ось навчання якраз, в понеділок будуть здавати екзамени по цим всім питанням. Ну, насосна станція вся готова до пропуску повені, да, все нормально.
Місцеві ж ем ен есівці занепокоєні великою кількістю пожеж, які сталися у дві тисячі дванадцятому році.
Переяслав займає перше місце в області, це по кількості пожеж. Станом на сьогоднішнє число в місті, значить, у нас виникло вже десять пожеж, що у, у, на тисячу відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проведеним аналізом було встановлено, що на території міста протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років виникло сто чотирнадцять пожеж.
На засіданні комісії з надзвичайних ситуацій вирішили провести додаткову бесіду з пожежної безпеки у навчальних закладах міста та по можливості із жителями всіх мікрорайонів, щоб іще раз наголосити на тривожній статистиці, яка склалася протягом минулих років. Відбулося також засідання постійної комісії з питань техногенбезпеки та надзвичайних ситуацій і у районі. Детальніше про це ми розповімо у наступній програмі.